«Форсаж» – це франшиза, яка супроводжує деяких аж з народження. І це не дивно, адже зараз це найбільш довготривала франшиза, перший фільм якої був випущений у дві тисячі першому році. Саме після цього фільму хлопці та й дівчата почали цікавитись машинами, з'явився інтерес до гонок як в віртуальному, так і в реальному житті. Зараз це, звичайно, не про перегони і про якісь поняття, а швидше про екшен, порушення гравітації і, звичайно ж, про сім'ю. Франшиза «Форсажу» еволюціонувала саме в це. Комусь подобається, багатьом ні, але касові збори все одно дозволяють Віну Дізелю знімати все нові і нові частини. Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Форсаж десять». З вами Кіноблок, поїхали! Бойовик та кримінальний детектив «Форсаж десять» або «Форсаж Ікс» – продовження кінофраншизи «Швидких та лютих». Режисером виступив Луї Летер'є. Бюджет фільму сягнув триста сорок мільйонів доларів, що зробило його одним з п'яти найдорожчих фільмів у світі. Домінік Торетто відійшов від справ та спокійно живе разом з дружиною Летті і сином Брайаном. Однак насичене минуле ніяк не лишить його у спокої. Данте Рейес хоче помститися дому за свого батька. Ернан Рейес був наркобароном та загинув через дії команди Торетто. Саме його сейф із грошима якось тягли по місту Домінік та Брайан.
Домінік Торетто. Нарешті ти пізнаєш, що таке страх. Бум!
Насправді я дуже тепло відношусь до цієї франшизи, дійсно дуже часто її передивлююсь, і тому цей фільм я дуже чекав. Також я хотів зробити загальний топ по форсажу в дусі, як ми робили проект року, але те, що фільм продовжили на два, а потім на три фільми, і виходить так, що остання дванадцята частина вийде в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках, накрило ці плани. Але якщо ви хочете такий випуск, запрошую в коментарі. А зараз пропоную вам переглянути міні-влог, як ми ходили на прем'єру. Що, ребята, все заради сім'ї? От коні...
Сім'я — це найголовніше. Немає нічого важ- важнішого за сім'ю.
Да. Настя, що, що це, що це, що це значить, це було, що ти таке що показала?
Сім'я – це головне. I'm pray for family.
Що? Такого нема в фільмі.
Сім'я – це головне.
Коротше, сьогодні прийшли на Форсаж десять. Форсаж десять. Форсаж десять. Форсаж. Коротше, да, щас буде супер фільм, щас буде...
Я їх не знаю.
Ух. Що, не підемо на королі репу?
Не знаю.
Так, які, які у вас очікування?
Там нема акторів.
Та які у нас очікування?
От Форсажа десять.
Я сподіваюся, що знімуть ще десять частин, а я десь знімусь.
Ну, а я, я хочу побачити <laughs> сімейну історію.
Ну, так як буде ще два фільми, то...
Може, Андрій і побачив.
Два фільми?
Так цей фінал розбили на три частини.
Да, да, да. Короче, я не знаю, що це буде, я не знаю, що це буде.
Десять з десяти, десять з десяти!
Так, Андрій, ти получив сімейну історію?
Я отримав сімейну історію, я отримав е, ну, те, що очікував від фільму, і навіть трохи більше. Ні, навіть не трохи. <laughs> Отак от більше.
А ти?
Я отримала більше, ніж сімейну історію. Я отримала все.
Ти повторила просто все те, що сказав Андрій, тільки коротше.
Я не підслуховувала, це просто емоція така.
Отак от, отак от. Е... Уху-ху-ху-ху-ху-ху.
Там такий фінал!
Та ну...
Чекай два роки наступної часті.
Да, чекай два роки, конечно, не. Ну, типу, що сказати. Від фільму я отримав реально більше, ніж очікував. Типу, і да, є провтики. Але детальніше в огляді. Що так, е, ця передня камера, звісно, мене подводить. А тепер давайте розкажу детальніше, яким вийшов фільм. Коли я побачив перший трейлер, я думав, що це буде притягнута за вуха фігня, але думаю, не буде спойлером сказати, що все було виправдано і органічно. Нас повертають до п'ятої частини, яку я вважаю найкращою, яка переломила цю франшизу, дала їй вектор, куди рухатись далі і показала нове бачення. Особливо повертають до сцени з викраденням сейфу і показують трішки інший кут ситуації зі сторони Ернана Рейеса, антагоніста п'ятої частини. Так, деякі моменти через намагання режисера зробити їх епічними виглядають досить крінжово, але це вже питання до майстерності режисера. Все ж він не Джастін Лін, який знімав найкращі фільми франшизи. Так, що ще розказати про цей фільм?
Дивіться, я бачив дуже багато коментарів по типу, що потрібно давно вже було закривати цю франшизу, хто це нафіг дивиться. І з одної сторони, я згоден. Ну, але якщо фільмам досі вдається вражати глядача, і глядач чекає, ходить, фільми збирають величезну касу, ну то значить комусь це все-таки потрібно. Повертаючись до розбору, я виділив би деякі мінуси. Майже всі герої не змінюються, в них не відбувається росту персонажів. Є непотрібні сцени і кадри, деякий екшен, який зроблений заради екшену. Багато претензій було по кадрам навіть з трейлера, де Домінік машиною перемагає гелікоптери. Але тут і заключається основна фішка франшизи. От навіть якщо щось таке і трапляється, польоти в космос, воскресають люди, машини часу і, і так далі, це все можна виправдати одним аргументом. Ну це ж форсаж. І дійсно, останнім часом це навіть вивело якийсь окремий жанр. До нього, до речі, можна віднести швидкісний поїзд Девіда Лінча. Нема взагалі нічого неможливого, ти просто сидиш, розслабляєшся, фактично ні про що не думаєш, а просто насолоджуєшся фільмом. По темам він взагалі не такий, як минула частина. Там дійсно була сім'я, тут помста. До речі, про антагоніста розкажу трохи згодом. Мені сподобалось в цьому фільмі те, що він в якійсь мірі повернувся до того, з чого починав, до вирішення проблем перегонами. Так, в фільмі це тільки момент, але все ж. Чого мені не вистачило, це непередбачуваності сюжету. Тому що фактично все, крім фіналу і сцени після титрів, було очевидно. Хоча фінальний поворот напрошувався через правила франшизи. А от саме сцена після анімованих титрів стала прям реальним сюрпризом через навколознімальні речі. Якщо ви розумієте, про що я. Акторський склад нагадував ніби склад якогось супергеройського фільму. Крім дідів франшизи Джордани Брюстер, Тайріза Гібсона, Сан Канга, Лудакріса, Мішель Родрігес та Віна Дізеля і акторів, які тільки пару фільмів з нами, Наталі Еммануель, Джейсона Стетхема, Джона Сіни, Шарліз Терон та Скотта Іствуда, додали ще новачки – Брі Ларсон, Даніела Мельхіор, Алан Річсон та Джейсон Мамоа. Уже чим вам не склад месників. І, напевно, по таким блочкам, як я їх розподілив, я й буду розповідати. Перший блок – олди. Як я й казав, взагалі нема розвитку. Ну, звичайно, крім головних героїв. Вони до того ж дуже постаріли. Жарти в Романа, хоч і кумедні, але вже не смішні.
Хоч, незважаючи на це, хімія у них зберігається. Він Дізель, хоч і грає, як зазвичай, трошки пафосно, все одно моментами реально грає дуже добре, ти йому дійсно віриш. Другий блок – середнячки. І тут би я виділив Джона Сіну і скажу, що він мені тут взагалі не сподобався. З нього зробили comic relief, який розганяє приколи, а коли з братом, то весь такий серйозний, починає розмовляти отак. Ну, але якось він це все робить взагалі неорганічно, не так, як в «Загоні самогубців» чи тому же «Миротворці». Ну і новачки. Алан Річсон на дев'яносто відсотків повторює роль Скелі з п'ятої частини, але не дотягує до такої харизми, яка є у Дуейна. Даніела Мельхіор, цікава актриса, в неї тут насправді є де пограти. Звичайно, Дізель її забрав із зйомок «Вартових галактики», та й тут в принципі дуже багато ролей по знайомству. Але саме Даніела чудово в цю структуру вписалась. Брі Ларсон набагато краще, ніж в Капітані Марвел. Це поки все, що я можу про неї сказати, і чекаю фільм Марвелли. Ну і вишенька на торті, хоч я не люблю вишні, Джейсон Мамоа, який грає злодія в фільмі Данте Рейєса. Насправді це один з найкращих злодіїв франшизи. Ну, типу, до деяких антагоністів Торетто використовував джутсу «ти не злий, ти не злий, ти не злий», і вони різко переставали. Тут така фігня не проканає. Тому що Данте дійсно хворий. І я зловив себе на думці, що це щось середнє між персонажами Джокера Хіта Леджера і капітана Джека Спарроу Джонні Деппа. Він в цьому фільмі не типовий качок, роль яку він завжди виконує. Тут він створив образ. І після середини фільму ти забуваєш, що це Мамоа. Образ дійсно схибленого психа, якого цікавить тільки помста. І навіть не просто вбивство, а страждання. Побачимо, куди це вирулить в наступних частинах, але в цій частині він дуже заінтригував. А ще в одній сцені бере участь дочка Пола Уокера Мідоу. Вона грає стюардесу, яка допомагає Джейкобу. Дізель не забуває про сім'ю. Ну, що тут сказати? Локацій багато, багато декорацій, вони різноманітні, бійки чудово поставлені, ну але хіба це сюрприз? Джону Сіні навіть дали зробити Attitude Adjustment, фанати реслінгу зрозуміють. Деякі сцени візуально були прям дуже соковиті, і це заслуга застосування не графіки, а саме практичних ефектів, тому що «Форсаж» славиться своїм вмінням розфігачити сотні машин задля трьох кадрів. Зате які ж ці кадри будуть. Але мені не вистачило режисури, саме якихось цікавих ходів. В минулій частині ця режисура була, було цікаве оповідання, тут якось цей пункт не дотягнули. І, до речі, фірмовий почерк «Форсажа» – це музика. Її багато, в кожному фільмі ти береш собі по декілька треків, і вони навіть легендарними стають, як той же Денза Кудуро. Але тут якось мінімум. Так, треки були качові, та не виділялись. Треба буде потім переслухати, можливо, декілька треків залетить в мій плейлист. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки – сюжет.
дев'ять. Актори вісім. Атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Я дуже раджу сходити на цей фільм. І не потрібно скепсису. Просто сходіть, подивіться чудову сімейну драму. Адже сім'я – це найголовніше. Отож, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!